Людина отримує адреналін, отримує задоволення, отримує нові навички, але при цьому це все контрольовано і безпечно. 15 років я вперше сіла за кермо мотоцикла. Любов і тяга до мотоциклів в мене були з самого дитинства. Я не знаю, з чим це пов'язано, адже в родині не було нікого, хто їздить на мотоциклі. Я з досить простої родини. Мене виростила мама та бабуся. Мама в мене вчителька. І, відповідно, мова в моєму щасливому дитинстві або юнацтві про якісь мотоцикли взагалі бути не могла. Мої перші мотоперегони відбулись на любительських змаганнях в Одесі. Це був настільки фантастичний досвід. На той момент мені здалося, що я досягнула чогось недосяжного. На початку найскладніше було це робити все за всіх. Тобто, коли ти і інструктор, в тебе велика кількість завдань, але паралельно ти ще менеджер, паралельно ти вчишся писати сайт, наскільки ти можеш це робити, налаштовувати рекламу, робити пости в інтернеті, якось вивозити разом з тією критикою, яку ти чуєш там собі в спину, що в тебе нічого не вийде і взагалі не треба це робити. Я стикалась досить з різним відношенням і емоціями. Це від знецінення, приниження і так далі, тому що, по-перше, жінка і бізнес, а по-друге, жінка і мотоцикли. Тобто мені треба було досить багато часу і зусилля саме показувати професіоналізм, тому що в чоловічій сфері для жінки трошки складніше довести, що ти не те, що теж гідний, а в деяких аспектах ти навіть краще, ніж вони. Ми розуміли, що треба виїжджати, то все, що я встигла вхопити, це, <laughs> до речі, я чомусь забрала з собою робот-пилосос і шолом. Шолом – це якщо мені вже не буде куди повертатись, це якась самоідентифікація мене, щоб я себе не втратила.
Я дуже прагну вкласти в людей в своїй команді максимум, і щоб кожен з них був краще, ніж я. Коли ти вкладаєш в команду, то це означає, що ця команда може вкласти ті ж самі цінності, навички в більшу кількість людей. Так як ми досить швидко повернулися до роботи, деякі з моїх співробітників, вони волонтерили, дехто пішов на фронт. Щомісяця ми з нашої виручки донатили певну суму коштів. Потім ми почали співпрацювати з громадською організацією «Зграя». Ми почали робити благодійні проекти, відкриті уроки, майстер-класи, їзда на треку, тобто будь-що, куди ми можемо залучити кошти. Люди поспішають жити. І для багатьох військових це контрольований адреналін, адже є проблема зараз в нашому суспільстві, що військовому досить складно адаптуватися до цього життя, до мирного життя. Зараз у нас збільшилася кількість і дівчат-жінок, в яких чоловіки служать, і які також приходять сюди, як більшість кажуть, як до психолога. Я дуже пишаюся тим, що я знайшла в собі сили не релокувати бізнес в іншу країну, а залишатись в Україні і робити досить якісний і конкурентоспроможний продукт саме тут, тому що наша країна гідна цього.